Я мама Оксана, це моя дочка Ангеліна, їй дванадцять років, ми приїхали з міста Нововолинська Волинської області. Інвалідність дитині поставили в три рочки. Ми займалися в спеціалізованому санаторії у себе в Волинській області, але десь у вісім років ми вперше приїхали сюди і зразу були після першого курсу лікування реабілітації, зразу були вагомі результати. Це вже шостий курс реабілітації у клініці Козявкіна. Я задоволена роботою всіх фахівців, які задіяні, я задоволена роботою спеціально підібраної програми реабілітації, яка підходить саме моїй дитині. Є дуже вагомий результат, який наявно видно. У дитини зменшується помітно спастика, покращується апетит, сон, вирівнюється спинка. Дитина з кожним курсом робить якісь свої нові кроки, що дуже тішить. Після п'ятого курсу проходження реабілітації в даній клініці ми стали з візочка, повністю відмовилися від спеціалізованої коляски і стали ходити з ходунцями на великій відстані. Тому це дуже великий прогрес, дякуючи спеціалістам, дякуючи спеціально підібраній програмі, яка позитивно впливає на весь організм дитини. От, і завдяки чому ми маємо такі хороші позитивні результати.